You gotta notice, yeah, I'm falling in love. Huh? You're feeling something, yeah, you cannot control. Just in time you came and you changed all my perspective.
Привіт, мої дорогі друзі, привіт, мої глядачі! Я рада вітати вас на своєму каналі і запрошую в своє нове відео. Розпочинаю з приготування декількох страв і буду готувати суп овочевий, дуже смачний, картопляні гнізда з овочами і котлети з начинкою. Спочатку вирішила приготувати суп, отже нарізаю капусту. Капуста у мене була вже зварена і заморожена. Тобто ця капуста, яку я використовувала до голубців, великі листочки забираю до голубців, а нижні, якщо маленькі, я їх залишаю і можна вже використати в інші страви. Можна буде її використати вже в тушену капусту, або в суп, або в якісь інші страви. До супу додаю картоплю, моркву, також у мене є заморожений горошок і спаржа також заморожена. Картоплю попередньо люблю промити перед тим, як додавати в суп, тому що коли нарізається, є багато крохмалу, і щоб цей крохмал трошки вимився, я люблю один-два рази прополоскати і тоді вже додавати в суп, щоб не утворювалась велика піна і не потрібно було її збирати. Додаю в суп, звичайно, приправи, сіль, перець, лавровий листочок і також додала ще 2 кубики овочеві. Додаємо цибульку підсмажену, даємо супу ще трошки поготуватись і суп готовий. Уже за камерою паралельно, коли готувався суп, я почистила картоплю і поставила її відварюватись. Зараз будемо готувати гнізда картопельні. І на сковорідці я вже обсмажила цибульку, додаю перець болгарський червоний порізаний, він у мене вже був порізаний, заморожений, тому я його не різала. І додаю фарш. Добре це все розбиваю. Також додаю приправи, це сіль, перець і чесничок передавлюю через чесникову давку. І добре це все перемішую, перебиваю, щоб не було великих кусочків фаршу. Коли відварилась картопелька, звичайно, її вже тлучком відбиваю, додаю також сіль, перець, також додаю масло вершкове, і поки вона в мене остивала, ще кілька разів я її під час остивання також тлучком перебивала і за цей час натерла сир для наших картопляних гніздів, підготувала форму, в якій буду випікати їх. Форма в мене стандартний противень від духовки. Положила також в папір для випікання і збризкала олією. Зараз поробила ось такі колобочки і всередині формую виямки, в які буду вкладати начинку. Отже, виямки я вкладаю трошки сиру, потім викладаю нашу начинку і зверху знову викладаю сир.
І ще хочу додати, що не перший раз я готую картопляні гнізда. Одного разу ми готували гнізда, купуючи картоплю в магазині. Картопля надто рідка, тому якщо купити картоплю так, як ми купили, наприклад, в людей, які самі її вирощують, вона більш твердіша, міцніша і краще тримає форму. А ця з магазину, вона вся мені розлізлась по противню. Тому потрібно ще дивитись на якість картоплі. Ось так в мене вийшло зробити картопляні гнізда. Дуже гарно вони виглядають. Можна зробити таку страву і на святковий стіл, або для гостей, якщо просто вони запрошені. Таке гарне поєднання, тому що маємо одразу гарнір картоплю, також м'ясо, це фарш, і овочі, наприклад, паприку з цибулькою. І, звичайно, сир додає свого смаку, і блюдо виглядає і смачним, і красивим. Далі готую наступні інгредієнти до наступної страви, яку буду готувати, це котлети м'ясні з начинкою. І до фаршу додаю сіль, перець і його добре перебиваю, щоб можна було гарно зробити котлети. Начинка досить проста, вона в мене складається з зелені. Можна додати або петрушку, або кріп, або зелену цибульку, а можна все разом змішати і додати ось таку зелень різноманітну. Також натираю сир на середній терті, не на зовсім дрібній і не на зовсім грубій, а на середній, і додаю ще трошки майонезу. Перець і зовсім трошки солі, буквально щіпочку, тому що у нас і сир вже солоний, це також залежить від сиру, тому що різний вид сиру. Я переважно використовую сир говда. Він мені подобається, твердий сир, і він більш такий гостріший, солоний, тому що інші сири, навіть такі дорожчі сири, є часом досить великий вибір солодких сирів, а я солодкі сири не люблю, тому надаю перевагу говді. Вона мені подобається, це мій такий універсальний сир до багатьох моїх страв, які я готую. Тому і його використовую. Показую вам зараз гнізда, які в мене вийшли. Можна було б дати навіть більше сиру. До речі, я люблю, коли сиру в блюдах є багато, якщо якісь готую, але не хотілося мені вже натирати знову сиру. Стільки, скільки вистачило, стільки вистачило. І ось такі вони в мене вийшли. Зараз формую ось такі котлети з фаршу. У мене залишився ще фарш від моїх картопляних гніздах, які я готувала до них. І вирішила з цього фаршу зліпити декілька котлетів. Середину викладаю начинку, яку ми зробили, і добре їх закриваю. Будуть вони в мене також посмажуватись на противні і зверху посипаю сиром. Дуже смачні котлети, також можна їх подати і на святковий стіл, або для гостей. Дуже вони нам сподобались. І смакують добре, і начинка смачна, сир всередині розтоплюється, випливає, коли ми розрізаємо котлету. І дуже вони смачні були. І ось так котлета виглядає в розрізі.
Далі розпочинаю мити духовку, тому що і вчорашній день у мене був такий день готування, і сьогоднішній день, тому вирішила я її добре помити. Повиймала всі деталі, які всередині виймаються, це усі решітки по боках вийняла. Також буду мити скло з дверцят, які закриваються в духовку. Все хочу порозбирати і все добре повідмивати. Скло дверцят духовки знімаю я, напевно, один раз на рік, тому що не дуже зручно його самій навіть знімати. Дверцята одразу закриваються і, чесно кажучи, боюсь, щоб скло це не розбилось. Після свят скло вже було таким заляпаним всередині, не знаю, як цей бруд потрапляє всередину, але потрібно мені було вже розібрати духовку, тому що мені не подобалось, як вона виглядає всередині. Коли дивився через скло, воно вже було брудним і було видно, що воно не чисте. Тому я це все добре порозбирала, помила, понатирала скло і назад ставила в духовку. Дуже добре, що ті деталі по боках в духовці також знімаються, залізні решітки, тому що не в усіх духовках можна зняти легко усі деталі. І не знаю, чи в усіх так знімаються, але я дуже задоволена, що можна зняти у нас усі деталі, помити її по боках добре, і не потрібно ось засувати руки під ті решітки і старатись щось там відчистити. Найгірше в духовці це чиститься верх, тому що вгорі знаходяться тени, які обігрівають цю духовку, і під тени потрібно також <laughs> руки якось засунути, помити, також помити їх, тому дуже незручно, тим більше, що зверху, і найбільше ось цю деталь мені не подобається мити. Все, закінчився у мене процес миття моєї духовки, показую вам результат, показую верх. В першу чергу, там, де найгірше і найважче помити, але я постаралась, в мене досить багато часу пішло, постаралась, щоб все гарно повідмивати. І самі також важко туди заглянути. Я от зараз з вами можу подивитися з телефона одразу, як це все мені вийшло відмити. І по боках все у мене добре відмилось, духовка чиста, я задоволена, що вона і чиста, і свіжа, можна вже готувати в чистій духовці. Далі мию мікрохвильовку, вона у мене також не чиста, показую вам, зі всіх сторін потрібно її також добре помити. Вже скло я зняла, але на відміну від духовки, мікрохвильовка швидко відмивається, не потрібно використовувати якісь додаткові засоби, нічого тут не пригорає, відмивається або звичайною водою, або використовую ще засіб для миття посуду, тому що якщо щось розігрівається, звичайно, жир хляпає по боках і Ось ці плями просто жирні. Ну, але все прекрасно відмивається, не потрібно докладати ніяких додаткових зусиль, щоб її помити. На миття мікрохвильовки у мене пішло мінімум часу, і вона вже сяє чистотою також. Запланувала сьогодні ще прибрати ванну кімнату. В загальному хочу помити ванну кімнату так генерально, тому що або щодня прибирається, або щотижня, а хотілося би, так сказати, глибше її прибрати, тобто повідмивати ось плитку, хоча там немає що так відмивати. Ближче до умивальників є, звичайно, наліт, або туди, де потрапляє вода, є вже наліт від води, тому хотілося б вже все попротирати, помити, тому думаю, що найближчим часом буду цим займатися. Також хочу поскладати в поличках, які в мене тут є в ванній кімнаті, полички, в яких зберігається хімія для миття, також зберігаються мої якісь додаткові ось речі, якими я користуюсь. Тобто все хочу повиймати, помити також ці полички і щоб все вже було чистеньке. Перемила зараз всі свої мильнички, які в мене тут стоять в ванній кімнаті. Зараз показую вам ось це мило ручної роботи. Дуже мені воно подобається. Ось таке мило для закоханих, <laughs> можна сказати. В загальному мені подобається мило ручної роботи і дуже подобається, якщо вони гарно пахнуть. Це мило я ще купувала на Україні. Коли ми були з чоловіком, це було вже 3 чи 4 роки назад, напевно, 4 роки назад. Це був 2018 рік. Ось коли ми були останній раз на Україні, і пам'ятаю, що ми там купили не лише мило, але й купили свічки у вигляді пташок, які у мене стоять зараз на моїй комоді в столовій кімнаті. Ну, в загальному ось такі цікаві речі я люблю купувати, і в загальному чоловікові також вони подобаються, тому якщо ми щось побачимо ось такого плану цікаве, ми обов'язково собі щось такого плану купляємо. Щойно у мене був кур'єр і прийшла мені посилка, яку я замовляла. Замовляла від фірми Amway два засоби. Один засіб для миття духовки і один засіб для миття такий універсальний. Це є концентрат, який можна розводити з водою 1 до 1 або 1 до 2. Це вже в залежності від забруднень, тоді попирскати, повитирати і поверхня буде блистіти. Цей засіб можу вже використовувати, наприклад, на скло в кухні. В загальному цей універсальний я не купувала ще ні разу, тому наразі нічого не можу сказати. А оцей з пензликом, зі щіточкою тією купувала. Дуже добре він працював, подобався, тому вирішила його ще раз купити. Тим більше він не має таких їдких запахів, при митті, як мають інші засоби. І вирішила взяти його, будемо користуватись ним. В коробочку мені положили ще два цукерки, також положили листочок на знижку 10% на наступну покупку. В сьогоднішнє відео вирішила включити ще нашу прогулянку з Крістянком. Я, чоловік і наш Крістяник вирішили пройтись, прогулятись. Походили ми також лісом, який є коло нас недалеко. Дуже любить Крістяник ходити по лісі. Звичайно, коли прийде весна і буде літо і так далі, напевно, ми там часто не будемо, тому що є кліщі. А зараз, якщо йому так подобається, то може ще там перебувати, бавитись, щось там розглядати. Гарна сьогодні була погода, світило сонечко, вітер був навіть не досить аж такий холодний, як видавався, тому що інколи вітер насправді є дуже холодним, навіть якщо повітря тепле, то вітер все зіпсує. Гори від нас недалеко, тому дуже часто вітри у нас і сильні, і холодні.
Ну, як це?
Дуже Крістянкові подобається їздити на тій машинці. Минулого року він був ще меншим, так не розумів, а в цьому році, звичайно, що йому більше вже подобається, більше вже розуміє. Уже дістає ножками до педаля, але коли ми їдемо по дорозі, доводиться йому говорити, щоб він не натискав на педаля, і також, щоб ось руль він не натискав, тому що якщо він впреться і буде тримати в одній стороні, то, звичайно, машинка буде їхати в одну сторону. Із пульта, який ми маємо, яким ми керуємо цю машинку, вже не будемо мати над ним ніякого володіння, тому що він натискає на машинці, машинка їде туди, куди натискає він. Тому, коли ми їдемо по дорозі, доводиться йому говорити, що на дорозі не може він натискати на педаля, також дуже притискати руль, щоб ми могли, наприклад, спокійно їхати собі по дорозі. А коли ми вже в себе на подвір'ї, можна так сказати, коло дому, тоді може він натискати педаля, ще керувати він так не вміє, тому ми керуємо з пульта, а на педалька він вже добре натискає, тому машинка добре їде. Зараз ми прийшли до лісу, ось таке сухе листя, дуже йому подобається брати якісь різні патички до рук. Також подобається мох на деревах, стане він з тим патичком, починає цей мох відшкрьобувати. Ну, як то кажуть, дитина завжди в чомусь знайде собі радість, тому що дитина не то, що дорослий, в найменших речах бачить якусь радість, якусь забаву, тому ми йому дозволяємо, якщо йому щось подобається, якось бавитись тут, то він собі бавиться, сам собі шукає якусь забаву.
Походили ми лісом і погуляли, коли прийшли додому, ще вдома встановили камеру чоловікові в машину. Цю камеру, яку я вам показувала, котру купила йому на подарунок на Різдво, і тільки сьогодні ми її поставили, тому що якось нам не вистачало часу. До речі, ця камера дуже добре знімає, гарна якість, видно прекрасно вдень, все видно, ввечері також видно, вночі дещо можна побачити, але вночі не зовсім так видно, як би хотілося. Але з людьми, з якими я поспілкувалася, вони пояснили, що камера на ніч повинна бути нічного режиму і потрібно, якщо ми хочемо на ніч камеру, купувати суто на ніч, тому що, щоб була камера і на день, і на ніч, і мала прекрасну якість, такої камери ми не купимо навіть з дуже дорогих камер. Тому ми цим не переймаємося, що там, можливо, щось не буде видно, а в загальному ми більшості користуємось вдень, тому що їздимо, також чоловік до роботи, і тому цією камерою ми залишились задоволені. Моє відео підходить до кінця. Дякую всім, хто його додивився. Дякую вам за ваш час, який ви провели сьогодні в компанії разом зі мною. Надіюсь, відео вам сподобалось. Не забудьте підписатись на канал і поставити лайк, я буду вам дуже вдячна. Бажаю здоров'ячка, мирного неба над головою, а ми зустрінемось вже в наступному відео. Тож до наступного відео, па-па!
You cannot control.